Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Ми сьогодні з вами будемо готуватись до контрольної роботи. Давайте разом зі мною розв'яжемо письмово наступні завдання. Подайте в стандартному вигляді многочлен. Отже, давайте запишемо многочлен і подамо його у стандартному вигляді. Перше завдання, да? Мінус х куб плюс п'ять х мінус десять х куб. Віднімаємо вісім х і додаємо два. Найбільша степінь це у нас куб. Давайте подивимося, є у нас подібні? Ось вони подібні. Отже, що ми запишемо? Мінус одинадцять х куб. Далі з х, да, п'ять х і мінус вісім х, це буде мінус три х, і залишається у нас плюс два. Як бачимо, це у нас яка відповідь? Відповідь Б, да? Отже, ми зараз з вами подали многочлен у стандартному вигляді. Наступне завдання – спростіть вираз. Давайте запишемо друге завдання. Мінус чотири х множимо на дужку три мінус два х плюс сім множимо на дужку х мінус один. Отже, що треба зробити? Розкрити дужки, звести подібні. Мінус чотири х множимо на три, мінус дванадцять х. Мінус чотири х множимо на мінус два х плюс вісім х квадрат. Плюс сім множимо на х плюс сім х, плюс сім множимо на мінус один, мінус сім. Найвища степінь у нас х квадрат, шукаємо подібні, немає, да? Отже, вісім х квадрат. Далі, мінус дванадцять х і плюс сім х, це буде мінус п'ять х. І залишається у нас мінус сім. вісім х квадрат, мінус п'ять х і мінус сім. Давайте подивимося, де у нас є така відповідь. вісім х квадрат мінус п'ять х, да, і мінус сім. Ось відповідь В. Наступне завдання розбираємо, третє завдання. Знайдіть значення многочлена при х дорівнює мінус три. Отже, що нам треба зробити? Замість х підставити мінус три. Мінус три в кубі плюс сім множимо на мінус три і мінус десять. Мінус в кубі це буде мінус. три в кубі три на три – дев'ять і ще на три – двадцять сім. Далі. сім множимо на мінус три, це буде мінус двадцять один і мінус десять. Мінус двадцять сім і мінус двадцять один, це буде мінус сорок вісім і ще мінус десять, мінус п'ятдесят вісім. Отже, отримали ми значення, ось воно В, мінус п'ятдесят вісім. Наступне завдання.
Четверте, знайдемо добуток одночлена і двочлена. Добуток – це знак множення, да? Мінус п'ять ікс куб множимо на дужку три мінус два ікс квадрат. Отже, помножимо. Мінус п'ять ікс куб множимо на три. Мінус п'ятнадцять ікс куб. Мінус п'ять ікс куб множимо на мінус два ікс квадрат. Мінус на мінус дасть нам плюс, п'ять множимо на два – десять. Х куб множимо на х квадрат. Х і степені додаємо три плюс два – п'ять, п'ятий степінь. Отже, буде мінус п'ятнадцять ікс куб плюс десять ікс в п'ятому степені. Відповідь Г. Наступне завдання, п'яте. Виконай множення многочлена на многочлен. Давайте запишемо і перемножимо. два мінус х будемо множити на х плюс один. два множу на х, два ікс. два множу на один плюс два. Мінус х множу на х, мінус х квадрат. Мінус х множу на один, мінус х. Отже, найвища степінь мінус х квадрат. Далі два ікс і мінус х, це буде просто х плюс х і плюс два. Мінус х квадрат плюс х плюс два. Відповідь А. Якщо не встигаєте, робіть паузу і дописуйте. Да? Наступне завдання – розв'яжіть рівняння. Шосте завдання. Х мінус п'ять множимо на х мінус х квадрат дорівнює десять. Розкриємо дужки. Х множимо на х, це буде х квадрат. Х множимо на мінус п'ять, це буде мінус п'ять ікс, мінус х квадрат переписали і дорівнює десять. Х квадрат мінус х квадрат це буде нуль. Залишається у нас мінус п'ять ікс дорівнює десять. Х у нас невідомий множник, щоб його знайти, будемо десять ділити на мінус п'ять. Х у нас дорівнює мінус два. Отже, ми зараз з вами розв'язали рівняння і знайшли значення невідомого. Це мінус два. Наступне сьоме завдання. Розв'яжіть рівняння. Трошечки складніше розв'яжемо рівняння. Отже, мінус, далі х мінус два множимо на два мінус х. Далі дорівнює х плюс чотири множимо на х мінус один і мінус х. Отже, що будемо робити? Поки що мінус залишимо за дужками, щоб не загубити наші знаки. Х множимо на два, це буде два ікс. Х множимо на мінус х, мінус х квадрат. Мінус два множу на два, це буде мінус чотири. Мінус два множу на мінус х, це буде плюс два ікс. Дужку закрили. Дорівнює.
Розкриваємо дужки з правої сторони. Х множимо на х, х квадрат, х множимо на мінус один, це буде мінус х. чотири множимо на х, плюс чотири ікс. чотири множимо на мінус один, мінус чотири і мінус х. Далі. Що будемо робити? Ну, по-перше, ось цей мінус перед дужками, що він зробить? Ми змінимо всі знаки в дужках. У нас буде мінус два ікс, плюс х квадрат, плюс чотири, мінус два ікс дорівнює. Тут давайте подивимося, розберемося з х, да? Х квадрат залишається без змін, а ось у нас є мінус х, плюс чотири ікс і мінус х. Мінус х і мінус х – це мінус два ікс, і плюс чотири ікс – це буде просто плюс два ікс і мінус чотири. Тепер давайте з х все зберемо з однієї сторони, без х в іншу. І відразу дивимося. Мінус два ікс і мінус два ікс – це буде мінус чотири ікс, плюс х квадрат і плюс чотири. Плюс чотири перенесемо в іншу сторону, да, вибачаюсь. Плюс чотири ми не запишемо. Ми збираємо зараз з х з однієї сторони. Далі. Переносимо, змінюємо знак мінус х квадрат, переносимо, змінюємо знак мінус два ікс. Залишається у нас тут мінус чотири, і ми переносимо ось цю плюс чотири, да, змінюємо знак мінус чотири. Далі, х квадрат мінус х квадрат буде нуль. Мінус чотири ікс і мінус два ікс це буде мінус шість ікс. Дорівнює мінус чотири і мінус чотири це мінус вісім. Отже, наш х дорівнює мінус вісім ділимо на мінус шість. Це буде вісім шостих. Скоротимо на два. Це буде чотири третіх або одна ціла одна третя. Отже, ми зараз з вами розв'язали рівняння. Наступне завдання – спростіть вираз і знайдемо його значення при х дорівнює мінус шість. Перше спростили вираз. Так? Уважно читаємо завдання. Отже, х множимо на дужку два мінус х плюс множимо х мінус два на х плюс два мінус п'ять ікс. Простимо вираз. Розкриваємо всі дужки. Х множимо на два – це два ікс. Х множимо на мінус х – це буде мінус х в квадраті. Далі. Х множимо на х плюс х квадрат. Х множимо на два плюс два ікс. Мінус два множимо на х мінус два ікс. Мінус два і множимо на два, це буде мінус чотири. Мінус чотири і мінус п'ять ікс.
Мінус х квадрат плюс х квадрат – це буде нуль. Далі збираємо з х два х плюс два х – це чотири х. Мінус два х – це два х. І мінус п'ять х – це буде мінус три х. І що у нас з вами залишається? Мінус чотири. Знайдемо значення, якщо х дорівнює мінус шість. Мінус три множимо на мінус шість і мінус чотири. Мінус три множимо на мінус шість. Це буде три на шість – вісімнадцять, мінус на мінус плюс. вісімнадцять віднімаємо чотири, це буде чотирнадцять. Отже, ми зараз з вами знайшли значення виразу. Ми зараз з вами виконали завдання, які будуть схожі до завдань контрольної роботи. Будь ласка, зробіть самостійно іще раз кожне завдання. Повторіть е, всі правила, пролистайте підручник і підготуйтесь до контрольної роботи. Отже, працюйте, а я чекаю на фото вашої класної роботи і бажаю вам успіхів!